Доброго дня! І так, на українців чекає підвищення пенсійного стажу. Хто ризикує залишитись без пенсії? Щороку вимоги для виходу на пенсію в Україні стають суворішими. Якщо раніше вистачало 15 років трудового стажу, то незабаром для отримання пенсії в 60 років потрібно буде працювати майже все життя офіційно. І так, підвищення пенсійного стажу. Хто не встигне і працюватиме довше. З 2026 року в Україні знову підвищуються вимоги для виходу на пенсію у 60 років. Мінімальний стаж становитиме вже 33 роки. Це на рік більше, ніж у 2025 році і на 3 роки більше, ніж ще кілька років тому. Згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, планка щорічно підвищуватиметься на 12 місяців до 2028 року, коли право на пенсію 60 років отримують лише ті, хто має не менше 35 років офіційного трудового стажу. Якщо ось подивитись на таблицю, то ми бачимо в першому стовпчику роки виходу на пенсію, в другому стовпчику мінімальний стаж для виходу на пенсію в 60 років, третій стовпчик – це мінімальний стаж для виходу на пенсію в 63 роки, і четвертий стовпчик – це мінімальний стаж для виходу на пенсію в 65 років. Тут ви в цій таблиці більш детально можете розглянути, як буде зростати страховий стаж до 2028 року. Йдемо далі. Кому пощастить, а кому ні. За даними Пенсійного фонду, середній стаж українців сьогодні становить трохи більше, ніж 33 роки. Отже, 2026 року більшість зможуть вийти на пенсію вчасно. Але вже у 2027 році цей показник може стати бар'єром. Значна частина громадян не встигне добрати потрібного стажу, особливо ті, хто працює неофіційно, хто в результаті втрачав роботу, їхав за кордон або доглядав близьких без офіційного оформлення трудових відносин. Вже зараз спостерігаємо за тривожною статистикою. Минулого року понад 27% громадян не змогли вийти на пенсію у 60 років через брак стажу. Натомість їм доведеться чекати 63 або навіть 65 років, коли вимоги до стажу стають нижчими – від 15 до 25 років, залежно від віку трудового стажу. Йдемо далі. Пенсія на запит або автоматично. Пенсія в Україні може бути призначена автоматично, якщо у реєстрі є всі необхідні дані, або за особистим зверненням. Наприклад, якщо людині виповнюється 60 років, але їй не вистачає кількох місяців стажу, вона може продовжити працювати та звернутися за призначенням пенсії після досягнення потрібного рівню. Йдемо далі. Які ж в результаті підсумки? Хоча законодавчі зміни спрямовані на стійкість пенсійної системи, багатьом громадянам вони стають реальним випробуванням. При цьому значна частина пенсіонерів продовжує отримувати виплати.
які в результаті далекі від прожиткового мінімуму. Так, понад 55% пенсіонерів в Україні одержують менше 5 тисяч гривень пенсії, а майже третина менше 4 тисяч гривень на місяць. Таким чином, вихід на пенсію стає не лише питанням віку, а й фінансової дисципліни держави та доступності офіційного працевлаштування протягом усього життя.